Я не знаю, значить, звідси пробували винести багато, якусь велику кількість речей, і от монітор, бачите, відключений від кабельного живлення, і от ще один стоїть на сканері.
А хто пробував? А хто пробував?
Крісла тільки брали.
На сканері, але я не знаю цих людей.
А хто пробував? Хто?
Ну, типу, брали хтось.
Брали тільки крісла.
Добре, але хтось перекинув всі комп'ютери, хтось побив всю техніку.
На війні не без потерь, шановні.
Але точно скажу вам, що ніяких речей звідси не винесли, ми вчасно встигли їх зупинити.
Звідси, вон лежать телефони, подивіться. Вон лежать, все.
Хлопці, тако. Ставити,
Та Степан, я сказав, щоб всі вернули назад, бо це просто піздець.
значить, тут забарикадувати, повністю забарикадувати це все. Якимось кріслами забарикадувати тут.
Зняти назву.
Михайло, береш крісло, забарикадовуєш тут все.
А для чого брали крісла?
Давай.
Та це
Для
Уява, що знаєш?
для барикад.
чого вам? Кабінетів багато, чи ходите ви другими поверхами і так
Ми не ходимо
Куда?
Я тільки що підійшов.
іншими поверхами.
само берете крісла для барикад.
Я не знаю, я тільки підійшов, ну тут просто
Хто керує?
Добре, а хто вирішує?
хаос, хаос.
І народ
Хто?
Хлопці, хто керує сюди?
вирішує, всі люди війшли
Народ це ніхто.
Ну але народ має бути.
для того, щоб зайняти будинок влади.
Але
Хто керує?
Добре, але
народ має бути цивілізовано має бути, а не просто щось підряд.
тепер хтось мусить давати розпорядження, що робити, що брати,
Значить, хлопці,
Ми нічого не беремо.
що бити, що не бити.
хто в Києві був?
Які дії мають бути далі? Хтось мусить вирішувати,
Руки підніміть!
Значить, все має бути організовано.
хто можна з цією людиною поговорити?
Всі знаєте, що має бути організовано.
Я не знаю, я взагалі не начальник.
Поставте назад!
Значить, об'єктивно,
Чи є тут людина, яка готова пояснити, що відбувається і
перше,
Відбувається захоплення.
що буде відбуватись далі?
нам треба, щоб нас не звинуватили в тому, що ми знищили і хтось вкрав майно. Що нам треба зробити?
Всі, хто взяли якісь речі, верніть назад! Вже!
Хто береться сторожувати цей вхід? Хто стоїть?
Станьте там три людини, три людини, більше не треба.
Хто стоїть тут?
То ви і станьте, як так
Зараз ми назначимо.
Да.
треба.
Назначайте мені сюди.
То хочете, то й стійте.
Давайте чергуйте.
Тут нема нікого, що буде тут за вашим майном.
Почекай.
Та ти пойми правильно, та ти пойми
Давай чергуй.
Майно це не наше, це наше спільне.
правильно. Те, що зроблено, це правильно, ти зрозумій. Але ламати, бити не треба, бо це нелогічно.
Вже ніхто нічого не б'є.
Це нелогічно, потім це зрахують з твоїх бюджетів, з твоїх нарахувань.
Я не знаю, у який спосіб. Куди вся ця маса йде і ми
Де на задній двір? Де на задній двір там має міліція бути? Там міліція на задньому дворі.
Почекай, бо зараз кудись йдуть, я не знаю.
Я не знаю, куди.
Та там сказали, що є мінти на задньому дворі, Степан!
Ось тут знімай. Не виключай. Не виключай. Все знімай. Не виключай.
Міліція йде, Беркут іде. Руслана, ми в приміщенні знаходимося, чуєш, зриваються гранати. Тут кидають шумовими гранатами, кидають і газовими гранатами. Міліція підходить, правоохоронці зайшли, перші правоохоронці зайшли в приміщення.
В сторону стали. Ви теж станьте в сторону, щоб вас видно було.
Все, вони зайшли.
Що за газ?
Знімай, знімай, Рома.
Знімай, Ромка. Тільки акуратно виглянь, щоб камера не пішла зараз, бо зараз піде. Вон маєш оцей, що з рибу тримає. Раз, міна, і ще один міна, синій. Вот.
Замало. Це ВВшники. Це ВВшники.
Там міна приблизно 2 сотні.
Стану ногу перев'язку.
Що це таке?
Шумова граната.
Шумова граната – це хто використовує?
Міліція. Люди сюди прийшли як мирні демонстранти, але вони повинні захищатися. Тобто я не підтримую того, що вони роблять, але я їм не буду боронити цього робити.
А ви це хто? Ви яку силу представляєте?
Правий сектор.
Тобто захоплював приміщення не правий сектор?
Є поняття хулігани, футбольні фанати. Тобто ми пробуємо якось координувати дії, пробуємо дійти якогось спільного консенсусу. Але ви бачите, що на поступки не йдуть ні мітингувальники, на поступки не йде ні міліція.
Але чиє було рішення, чия була команда йти і штурмувати, бити, захоплювати?
Фанати збиралися окремо.
А фанати чого вони фанати?
Нива.
Не, то сьогодні був матч чи що?
Сьогодні не було матчу.
Але ціль була, що в правого сектора, що в них, зайняти приміщення.
В нас не було такої цілі, тому що в нас не було вказівки від центрального. Тобто, тому що ми побачили, що це відбувається.
Добре, а чому ви сюди прийшли? Бо почули, що це відбувається.
Я взагалі мав їхати на Київ.
Тобто правий сектор не бере на себе відповідальності захоплення сьогоднішнього ОДА.
Тобто, якщо б ми захоплювали, ми б сюди ввійшли. Я думаю, нам би цього ніхто не заборонив зробити. Але міліція створила кордон, що спровокувало самих таких мітингувальників. Тобто тут були як і хулігани, так і звичайні мирні мітингувальники. Але це спровокувала виключно міліція. І першими в атаку пішла також міліція. Тобто, ну,
Добре, а що тепер робити? От ви зараз з цієї сторони, як зупинити це?
зараз ще я хапану.
Як це зупинити?
Це не, ну, ми даємо можливість їм вийти. Тобто вони скидають амуніцію, мирно виходять і йдуть додому.
Міліції ви даєте можливість.
Міліції, так.
Для чого живий коридор? Що зараз буде?
Для того, щоб Беркут вийшов з приміщення обласної адміністрації.
Хто створює живий коридор?
А учасники акції протесту, люди, подивіться, все вишукувалося, живий коридор.
Беркут погодився?
Хлопці, 5 хвилин! 5 хвилин!
Я так розумію, виходити ніхто не збирається. Карточку. Нам треба одну віддати, другу взяти. Ай, де ж я це? Де ви є? Де ви є? Ми не можемо, ми дуже хочемо карточку поміняти. А де ви? Ви часом ні в якому вікні не виглядаєте. Ясно, все.
Не раз показує. Куди вони йдуть? Куди вони йдуть? Знімають. Я не можу зрозуміти, що відбувається. Міліція з центрального входу через приміщення перейшла до чорного входу. Я не бачу, що люди виходять. Люди, які за кордоном, почали знову заходити в приміщення ОДА. От вони зараз заходять в приміщення. Міліція йде на чорний вхід. А між мітингувальниками і міліцією стоїть білі барви. Вони намагаються цим дати. Нам треба карту. Руслана з карточкою прийшла? Добре, давай чекаємо Руслану, зараз відкриємо карту.